Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Їздили на базар, купили кабачків по вісімнадцять гривень, капусту п'ятнадцять уже молоду продають, помідори сто, сто двадцять, в одному місці знайшла по п'ятдесят гривень взяли. Ну і, звичайно, купила собі квіточки, зараз покажу вам. Ось такі от гарні троянди. Правда ж краса. Вони трішечки повигорали вже на сонці. Хмарно, ляпає дощик. От. Тому не дуже видно, який яскравий колір. Тут дві ось такі от троянди. Це такі вони бордюрні. От. І дві ось такі гарні. Красуні такі. Такий букет. Краса, правда ж? Дуже-дуже гарні красунечки. Так що зараз треба знайти щось взутися, чи сапоги, чи, можливо, якісь галоші, бо вночі йшов дощ, мокро. Краса. Так, поїхали швиденько, бігом-бігом скупилися додому, бо почався дощ, не дуже я ходила, не дуже був такий базар гарний, бо дощик ляпав. Так що зараз знайду десь на городі місце їм, щоб висадити. Ці такі гарні, такого рожево-коралового кольору красунечки. А ці рожеві, але не такі, не яскраво рожеві, все одно дуже-дуже гарні красуні. Колись мені зачіску робили на двадцять п'ять років. За такі трояндочки в зачіску. Багато-багато вплітали. Краса. Такий букет гарний вийшов. Знайшла я місце для своїх трояндочок. Отут біля помпонели я посадю потім лаванду. От, а їх посадила ось, ну, ще не посадила, так викопала ямки і посадю ось тут біля доріжки. Через одну, виходить, одна така, одна така, одна рожева, одна темніша рожева. Можливо, хтось знає назву цих трояндочок, напишіть. Ця ось така от, така рожево-коралова.
А ця ось така красунечка, дуже гарна. Сонечко виглянуло, так стало парити. От якраз тут було добре. Я ще й думала, що тут біля цих... Ну, фокусуйся, давай. О. Я ще й думала, що тут біля доріжки посадити низькорослих перед цими туями. Це туя компакта. От, вона не буде дуже велика. Зробила ось таку ґрунту суміш. Тут у мене, о, ще й горіх. Тут у мене перегній, компост і старі опилки трішки. Ось така от суміш гарна, пухкенька. Земля суха. Думала, таке болото. Витягла галоші, <laughs> зулася. От, а воно тільки зверху примочило. А так, земля дуже суха. Так що зараз із цим наповню ямочки. Мож, можна ще полити любим укорінювачем розвести, щоб добре прийнялися. От, сьогодні хоч добре, що не дуже пече сонце, пари просто. Так що зараз висадю і покажу вам, що вийде. Думаю, буде дуже гарно. Ось така от краса вийшла. Правда ж гарно? Вони ще невеличкі ці кущики. А на слідущий рік, як розростуться, то вже буде краса. Красунечки. Гарні такі трояндочки миленькі. Рясно квітують, гарнюні. Ну, ці кущики ще менші. Величкі такі. Я ж кажу, розростуться, то буде краса. А вже перед ними, хай ми вже точно зробимо ширину доріжки, а потім буде видно, перед ними чи щось висаджу, чи ні. Ну, скоріше всього, напевно, що щось висадю, все одно, щоб позаплітало попід низом. Щоб не так пеклася земля, не сохла. Все одно треба буде щось попід ними посадити. Ще піднімляться туйки. Буде дуже-дуже гарно. Краса. У нас вже вияснилося. Сонечко припікає, капало-капало, ляпав дощик, уже сонечко пече. Спиляла, до речі, я сьогодні вербу, то вона вже суха стояла тут, зрізала. Ось тут вона пустила новенькі з корня молоді верби. Ну, це звичайні, поки хай ростуть, я там побачу, лишу їх чи не лишу, чи кудись пересадю. Можливо, можна буде потім такий кущик робити. Ну, побачимо, щось придумаємо. А ні, то зовсім її звідсіля викопаю і викину. Розберемося, хай поки росте до осені.
Чоловік чухає мангал. Фу. А ти мангал вичистив всередині?
А я, я всередині ж не буду його красити.
Але тобі всередині не треба, да, да.
Всередині ж не треба. Це тут.
Я тобі краску принесла, ось таку от купив. В епіцентрі, да?
Да.
Скільки тут? Чорний колір. Скільки вона коштує?
п'ятсот чимось гривень, я не пам'ятаю.
Ну, побачимо. Це краще, ніж та, що ти купував, да?
Ну, я не знаю, чи вона краще, але сказали, що хороша.
Ну, вони на всю кажуть, що хороша.
Да, головне, що продати.
Побачимо. Да, побачимо, як буде.
Я вже просто ту, що я брав, я вже її не дуже.
Ну, згорить. Обгорить та й обгорить. Не хочеш брати.
Ну, я щось покажу, яка була, якщо ми банка є.
Обгорить та й обгорить. Нічого страшного.
Ні, не знаю.
Знову пофарбуємо та й все. Та й там ж не було, ти її викинув, по-моєму. Так що.
Да, я її викинув.
Ти його весь будеш фарбувати, да? Скрізь? А, ну да, ти тут теж почухав, бачу вже.
Да.
Так що, можливо, комусь знадобиться. Побачимо.
Побачимо, що це за фарба спочатку, бо я так.
Да, побачимо, як вона буде служити.
Там, там хоч вибір є. Я, можна було б заїхати на строїтельний ринок, там, де продається всяка ця.
Угу.
О, бо в нас тут нема нічого.
Ой, пече сонце страшне, сховатися в холодочок. О, вазон висить, сховалася за вазон. <laughs> Пече страшне, дуже парить, дуже парить. Вітерець хоч з'явився, то до обіду ляпало, потім парило. Я садила саме троянди, то так парило, трішечки виходило вже сонечко, дуже жарко ставало вже. А це наче трошечки хоч вітерець з'явився. Так що все ж захотів на базар сьогодні їхати купити, бо каже, мені треба буде мангал фарбувати, і його треба тоді запалити.
Щоб фарба запеклася.
Щоб запеклась фарба, то треба, каже, щось смажити.
Звісно, що за дурно його холосту дрова палити.
<laughs> Ну, ну, я не хотіла їхати, ну, поїхали. Так що, добре, що вияснилось, бо показувало сьогодні з дванадцятої грозу, але навпаки, до дванадцятої ляпало, з дванадцятої вон небо чисте, сонечко світе. Краса. Вже не знаю, скільки цій троянді. Дуже довго тримаються трояндочки гарні. Краса. А кактус як квітує рясно. О, ще й бджоли літають на його квіточки. Навіть.
Краса.
Хорошу я це зробив. Заслонку тут можна через неї вигрібати попіл донизу.
Угу.
Змітати вниз.
Порпається, щось там перекидається. Хоч з обіду сонечко сюди не пече. Пропала тут моя обрієта. Більше не буду сюди її садити. А тут є якісь очитки. Ось таке тут хай росте. Чомусь вона не хоче тут рости. Ой, ще треба якийсь день взятися. До речі, зібрали попіл, то я потім візьмуся буду равлики собирати. Якраз попіл зібрали. Красота. Гарно квітує ось ця троянда. Назву я її, на жаль, не знаю. Вона тут росла в дворі, як ми купили будинок. Я просто її пересадила на друге місце. Висота приблизно десь біля метра. Десь так, дев'яносто сантиметрів, десь, десь, можливо, метр, не вище. Трішки вже підгоріла на сонечку. Гарна така. Дуже вона завжди, листя її дуже з'їдають комахи різні. От. Ну, в цьому році вона гарна. Після обробки, начебто не видно на ній нічого. Можливо, хтось також підскаже, як вона називається. Гарненька краса. Ромашки ще голубі квітують. Міскантус зебріна, цей тут гарно виріс. Ті, що на городі, то не так наросли. Можливо, тому що там більш сонце пече, а тут закриті в нього корінці другими квітами, більш тримається волога, я думаю, можливо, тому. Красота. Треба буде вже, певно, скоро обрізати герані ці. Вони вже вони як розвалюються, от відцвітають. От, це вже як робляться такі кущі. Декілька років наростають гарні, пишні. Після цвітіння починають розвалюватися, я їх обрізаю, і вони знову потім наростають.
Барбарис як гарно наріс. Краса. До речі, покажу, чоловік мангал пофарбував новою фарбою. От. І вже запалив. Вітерець зривається. Такий прохолодний, та так парило жах. А це щось зривається вітер. Можливо, ще буде якийсь дощ. Отак крутяться якісь хмарочки. Гарний мангал. Як новий, <laughs> наче тільки-тільки зробив. Новий градусник поставив також. Замовив через нову пошту. Побачимо, як ця фарба буде триматися. Вітер трішки втих, щось затягує, мабуть, таки буде дощ. Лежить помічник, чекає шашличок. Получив вранці від корови, вдарила коровка його в лапку. Ходили гуляти з чоловіком. А він же ж так любить корів, страшне. Каже, підбіг до неї, ну вона начебто не сильно його коцнула. Бо так сів, лапку підняв, поскавчав трошки і бігом перекинувся, щоб його жаліли. От. Але, слава Богу, встав та й побіг далі. Трошки пошкотиляв та й побіг. Все нормально, слава Богу. Да, Цезар? Розстроєний, хоче м'язка не дають. Ще сире, він пахне. Декілька днів назад він же ж любить дуже в машині сидіти. Посадили в машину його, відкрили йому вікно. Ніколи він так не робив, а це вискочив з вікна, я чую так тарахнув, він зачепився за те стекло. І чую, пищить уже.
Його щось на пригоди потягнуло цього тижня.
І теж. Да, да, я ж точно, що на пригоди потягнуло. З лапами. Ой, господи Боже.
То до корови підсунувся, то через вікно вискочив.
Да, да. Ніколи я ж не вискакував. Ну, слава Богу, що все нормально, бо теж вискочив, чую, запікав. Я прибігла, він перекинувся, а він і сам злякався. О, маленький, боїться, що може шкоду зробив, знаєш.
Зайчик.
Він все злякався тоді.
Зайчик. Зайчик.
Але слава Богу, що все нормально. Да, мазунчик? Да? Я зажду вкусняшки. Я зажду вкусняшки, давайте мені скоріше.
Зараз зажаримо, будемо їсти.
Вже погрався, побігав на городі. Дуже душно сьогодні було, жарко. Да, маленький, ну слава Богу, що все нормально з лапкою.
Не побачиш, яка температура зараз на цьому.
Мазунчик. Мазунчик, мамин.
Ой, така гарна ця трояндочка, прямо не можу налюбуватися нею. Глянь, яка красота. Тих чотири штучки. Такі гарнюні. Гарненько так цвітуть. Красота. Який гарний мангал фарбований. Воно погано видно.
Скільки там зараз? сто п'ятдесят було?
Да.
Даже трошки більше вже, бачиш?
Угу.
Воно коли кришку закриваєш, воно прожарюється.
Ну, конечно.
Бо це з кісткою.
Що там вже робиться? А, воно вже з цієї сторони. Ой, а диму.
Бо я ж там запалив.
Хорошо, да, да. Воно, бач, трохи вогонь оттуда фігарить.
Я зараз візьму, прикрию, прикрию заслонку.
Подивися, може, цей. Е, Подивись, щоб, може, там той край, може, знизу, щоб не підшмалився. Бо вогонь чуть-чуть звідтиля ось. Ні, нормально, слава Богу.
Байдуже.
Якраз хорошо, да. Жар гарненький. Воно буде вкусне таке, коли дим.
Да.
Смакота.
Ми якось недавно робили так, що воно тут жарилось на углях і там звідти з тої сторони димом.
Воно так смачніше, коли багато диму, да, да.
І воно тоді прокопчується трохи.
Ой, слава Богу, що та спека пройшла, ну. Щоб тільки ніякого граду не було, саме головне. Чоловік наготував сьогодні смакоти, будемо сідати вечеряти. М'ясо дуже смачне. Я зварила сьогодні компот з черешні з полуниці, салатик, кабачки і пюрешка. Так що ось така от у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного. У нас такий вітер зірвався, що жах. Різко затягнуло, гуркоче, блискає і страшнющий вітер. Жах. Мама телефонувала, що у них був град, такий як фасоля. Ой-ой-ой, боже. Таке страшне щось зривається, що жах. Так що тікаємо до хати. Різко. Там сонце світе з цієї сторони, з другої вітер дурний. І таке чорне суне, що жах. Тільки хоч би не було ніякої бурі та граду. Страшне. Таке тягнуло. Майже все воно пішло на Одесу. Ось так стороною. Обійшло нас. І ось пішло. Яка краса. А там небо вже чистеньке. Красота. Погодка так стало тихо-тихо. Який був дурний вітер, зірвався. Боже, понарвало листя в дворі. Слава Богу, все ціленьке, недовго дуло. Якась пташка кричить. Ось там сонечко сідає.
Красота, і небо чисте-чисте. Ось така погода. Там град, там дощ. Красота. Прямо наче картина намальована. Як гарно. Краса. Наче там сонце сідає, да? Такий вигляд.
Воно просто туди світить.
Сонечко б'є ззаду, да, туди, на хмари. Такий вигляд, наче там сонечко сідає з тієї сторони. Така блискавка страшна тільки що там була за хмарами. А, телята якісь ганяють. Або додому хтось жене. Добре блискає. Ой, не дай Бог нам тільки ніякого страшного вітру. Таке було, зірвалося якесь страшне, що жах. Ми тільки сливку ту підв'язали <laughs> якраз. Добре, що підв'язали. Яка краса, прямо не налюбуватися. Можна дивитися і дивитися.
Ці хазяї хоч би корови позабирали свої.
Дуже гарно. А вони ходять блудом, ті телята. Красота. О, біжить красавець уже. Ой, ну дуже гарно. Прям такі хмари. Краса. Трішечки вітерець знову з'являється, але дощу у нас так і не було. Чекали, чекали ми на дощ, ну але таке чорне страшне тягнуло. То Бог його знає, може десь і град був у людей. Так що полила трохи свої квіточки та буду йти вже до хати. Прилетіла вже бражанка, вон, на лаванді літає. З'явилися вже три штучки тільки що тут були. Дуже їм подобається оцей великий кущ лаванди. Зараз так хорошо на вулиці. Прохолодно, хоч і дощу не було, але прохолодно. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляд, за підписки, за ваші приємні коментарі. Бажаю вам всім головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.